Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні ми з вами <clears throat> зробимо роботу над помилками самостійної роботи. І перший номер у нас буде сто сімдесят дев'ять. В номері сто сімдесят дев'ять у нас було шість прикладів, і всі вони стосувалися правила додавання двох від'ємних чисел. У нас в цій темі додавання раціональних чисел є два правила, і от номер сто сімдесят дев'ять якраз таки стосується правила, щоб додати два від'ємних числа. Що треба зробити? І перший приклад: мінус шість треба додати мінус десять. От ми бачимо, да, що у нас є плюсик, це у нас а, знак дії, і у нас є кожне число, яке має свій знак, мінус шість і мінус десять. Отже, ми додаємо два числа з різними знаками. Що ж нам треба зробити? Перше, знайти модулі доданків. Модуль числа мінус шість дорівнює шість. Модуль числа мінус десять дорівнює десять. Все, першу умову ми виконали. Друга умова – додати модулі доданків. шість додати десять дорівнює шістнадцять. І третя умова – перед отриманим числом поставити знак мінус. Мінус шістнадцять. Відповідь мінус шістнадцять. Другий приклад. Мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих, мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих додати мінус нуль цілих двадцять вісім сотих. Така ж сама схема. Ми додаємо два числа з від'ємними знаками, з мінусом. Перше, що ми робимо, знаходимо, знаходимо модулі доданків. Модуль числа мінус нуль цілих вісімдесят чотири буде нуль цілих вісімдесят чотири. Модуль числа мінус нуль цілих двадцять вісім сотих буде нуль цілих двадцять вісім сотих. Все, першу умову ми виконали. Друга умова – треба додати модулі доданків. нуль цілих вісімдесят чотири сотих додати нуль цілих двадцять вісім сотих, це у нас буде одна ціла дванадцять сотих. І третє, нам треба поставити перед отриманим числом поставити знак мінус. Мінус одна ціла дванадцять сотих, це у нас і буде наша відповідь. Третій приклад. Звісно, що так розписувати не потрібно. Да, це на, на початку, щоб зрозуміти, як і до чого. А, тому можна в більш скорочену, скорочену версію використовувати. От давайте ми зараз це і зробимо. Мінус нуль цілих шістдесят вісім сотих додати мінус одна ціла шість десятих. Дорівнює. <clears throat> Ми бачимо правило, знаємо, щоб додати два від'ємних числа, знайти модулі. Ми знаємо, що модуль буде завжди додатним числом, тобто у від'ємного числа модуль буде додатний. Модуль що таке? Це відстань. Відстань, яку ми пройшли до координати нуль цілих шістдесят вісім сотих. Це відстань, яку ми пройшли від нуля до одна ціла шість десятих. І перед отриманим числом поставити знак мінус. Одразу ставимо мінус, а в дужечках додаємо. От якраз робимо цю, цей момент от b. Да? нуль цілих шістдесят вісім сотих додати одна ціла шість десятих.
І буде у нас дві, мінус дві цілих двадцять вісім сотих. Давайте ще раз попробуємо. Четвертий приклад. Мінус п'ять цілих сім дев'ятих додати, а в дужечках мінус дві цілих, давайте мінус п'ять гарненько напишемо, мінус дві цілих чотири дев'ятих. Дорівнює. Одразу ставимо мінус, тому що правило, приклад у нас стосується правила додавання двох від'ємних чисел. Одразу ставимо мінус, відкриваємо дужечку і виконуємо другу умову. Додати модулі доданків. Ми знаємо, що модулі не можуть бути від'ємними, тільки додатними. От ми і записуємо без мінусів. п'ять цілих сім дев'ятих додати дві цілих чотири дев'ятих. У нас тут знаменники однакові, є додавання, нічого складного. п'ять додати два буде сім, і сім додати чотири буде одинадцять. Не забуваємо про мінус, буде мінус сім цілих одинадцять дев'ятих. Не поспішаємо завершувати дію, ми бачимо одинадцять дев'ятих – це неправильний дріб. Да? Нам треба одинадцять поділити на дев'ять. Так і робимо, одинадцять поділити на дев'ять, беремо по одному, дев'ять, в остатку два. Да? Все, ми вже зрозуміли, що числівник у нас буде два. І відповідь остаточна буде мінус сім цілих, ой, вибачте, вісім цілих, да, тому що ми якраз оцю одиничку ми докинули до а, семи. Мінус вісім цілих дві дев'ятих. Тепер вже точно все. П'ятий приклад. Мінус дві дев'ятих, мінус дві дев'ятих, додати мінус одну, одна дванадцята. Дорівнює. А ось тут, ну, знову ж таки, ми бачимо, що правило нам підходить, але ми бачимо різні знаменники. Да, нам треба звести до спільного знаменника. Як ми це робимо? Ну, шляхом підбору. дванадцять плюс дванадцять, дванадцять помножити на два буде двадцять чотири, двадцять чотири на дев'ять не ділиться. дванадцять помножити на три буде тридцять шість, і тридцять шість у нас чудово ділиться на дев'ять. Тому спільний знаменник у нас буде тридцять шість. Відповідно, додатковий множник до дев'яти, тридцять шість поділити на дев'ять, да, буде чотири. І тридцять шість поділити на дванадцять буде три. Тепер зводимо до спільного знаменника вже остаточно. Знову ж таки, за такою ж самою схемою ставимо мінус, тому що третя умова нам говорить, що перед отриманим числом поставити знак мінус. У нас мінус буде в будь-якому випадку. А далі записуємо дроби, додаємо дроби, так, вже з спільним знаменником. чотири помножити на два буде вісім, чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість, три помножити на один буде три, три помножити на дванадцять буде тридцять шість. І виходить у нас відповідь мінус одинадцять тридцять шостих. Дріб нескоротний, так і залишаємо.